Полі пасуться корови. Як ви гадаєте, вони є безпечним чи небезпечним? Корови ж наче пасуться теж живі.
Поїхали.
Важке питання, так?
Да.
Воно є небезпечним. Дивіться, тварини дуже добре відчувають запах вибухівки, і таку міну, наприклад, як пелюсточку, да, таку маленьку, вона може спокійно обійти і не наступити. І їх може дуже багато бути, людина на неї може наступити. Хоча людина теж запах вибухівки може відчути, але та людина, котра ніколи її не нюхала, то не знає, і на що звертати увагу. І у тварин дуже гарний нюх розвинений. А скажіть, яка тварина найкраще, на вашу думку, відчуває вибухівку?
Свиня.
Малінуа.
Свиня.
Собака?
Свиня.
О, бачите?
Щур. Саме найкраще щури.
Щур.
У нас пес-патрон, да, взагалі в Камбоджі вивели такий сорт пацюків, але і свиня теж підходить, тому що кілограм 200, уявіть собі, такий пацюк великий.
Щур. Ні, маленькі ж є спеціально.
Кілограм 200, ну ті, котрі допомагають в
Ну, це.
Да.
розмінуванні, да, вони великі такі.
Піль.
Там важлива слізість дуже велика була.
Що кажете?
Щоб собака гарно або інша тварина відчувала запах будь-який, треба, щоб була велика площа слізистої оболонки.
Слізь, да.
Це да.
Слизової, да? Ну, да, да. Ну,
Ну, ми не знаємо, які принципи вони дії, але то, що
просто всі інші тварини не так, а саме пацюки ось вибрані, що вони найкраще відчувають.
навіть комахи, вони дуже полюбляють запах вибухівки. Комахи. І якщо нам інструктор розказував, якщо йдемо по лісовій дорозі, <clears throat> да, і бачимо, що на дорозі мурахи збудували пірамідку свою, да, будинок, то потрібно звернути увагу, що там може бути знаходитися вибухівка. Вони це дуже полюбляють і дуже часто на мінах, на снарядах, на гранатах будують свої будинки.
Мгм. Мгм.
І там може бути небезпечно, скажімо так. Дуже небезпечні ще може бути обочини. <clears throat> Всі обочини і посадки, лісопосадки. На сьогоднішній день вже ворога давно нема, півтора роки пройшло, і на сьогоднішній день все одно знаходять розтяжки, які стоять в посадках, на них не повпливали ні звірі, які бігали, ні погодні умови, ні дощі, ні вітер, нічого, ні гілля не падало, нічого, вони досі стоять в бойовому положенні. Так що потрібно пам'ятати, що ходити, якщо навіть хтось кудись пішов, якщо бачимо такі знаки, то ми туди не йдемо. А якщо йдемо, немає таких знаків, то потрібно звертати увагу, що чи нема там ніяких розтяжок, немає ніяких дротів. Потрібно бути дуже уважними.
В Червоній Слободі розповідали, ми там їздили, що пішли люди в ліс за грибами і побачили розтяжку, були уважними, побачили її, це врятувало їм життя. Вони повідомили 101, знешкодили і...
Насправді на сьогоднішній день дуже багато людей, які живуть серед нас, і вони, скажімо так, роблять дуже багато пакостей. Вони хочуть нашкодити нам, сусідам там, чи знайомим. Вони так само закладають на пляжах міни, так само встановлюють розтяжки.
Потрібно це пам'ятати, це дійсно і такі випадки є, що ДРГ не заходила, ворога немає, а на сьогоднішній день знаходять скрізь поставлені розтяжки. Вони можуть бути, вони є, і потрібно бути уважними.
Нещодавно в Макарівській громаді збили дрон, який летів радіус дії 20 кілометрів, ви розумієте, запустили свої, а на ньому були запальні гранати. Свої люди такі ж теж є. Не дуже колаборантів багато у нас. Дивіться, з приводу знаків. Ви, напевно, дуже багато бачили, да, на обочинах. Є квадратні, є трикутні такі знаки з черепами і стрічка червоно-біла – це офіційні знаки, якими позначаються заміновані території. Такими знаками позначають ДСНС і гуманітарне розмінування. Але через те, що багато територій заміновано і не завжди офіційні служби встигають вчасно дістатися, то люди самі також позначають такі території, будь-чим можуть позначити. Крейдою, цеглою, ганчірку повісили, ось бачите, пляшка. Тому що фермери часто знаходять на своїх угіддях, а ДСНС не встигає там гуманітарно доїхати туди, люди на своїх подвір'ях. Будь-що, те, що привертає вашу увагу, на те, що ви звертаєте увагу, може бути позначкою замінованої території. Будьте уважними, будь ласка. Якщо знайшли підозрілий предмет, що будемо робити? Так, йшли по лісу за грибами чи за ягодами, побачили, Саша мені тут да, міна пелюстка лежить у нас. Що будемо робити? Перше, що робимо, заспокоїлись, тому що паніка наш перший ворог. Заспокоїлись. Друге, подивились навколо себе, чи у нас тут пелюсток ще немає інших. Бачимо, що наче інших нема. Повертатись як будемо? Отак, як ви гадаєте, чи передом будемо йти?
Ні, задом.
Задом.
Так.
Передом, передом.
Передом.
Передом, правильно. Будемо йти передом, щоб добре бачити, на що ми ступаємо. Повертаємось тим шляхом, яким і прийшли до цього предмету. Відходимо мінімум на 100 метрів. Як ви гадаєте, чому?
Бо радіус дії вибухівки.
Да, щоб не пошкодити уламками. А ще, якщо будете телефонувати в 101 біля цього предмету, то він від дії мобільного зв'язку теж може спрацювати. Тому відходимо мінімум на 100 метрів, а потім телефонуємо вже.
Потрібно пам'ятати, що міни, вони можуть спрацювати від будь-чого. Пункт третій, то, що вам казав, вона спускається на парашутику, да? Та, що щитує шаги. Ще є таке, скажімо так, гадають, що вона так само реагує на метал. Ну, цього ніхто ще толком не знає, але є таке предположення, що вона магнетизм там по землі, по всьому, якщо вона чує десь металеві предмети, навіть якщо коронки металеві стоять у людей в зубах, то так само може зреагувати, так само може вибухнути. В деяких випадках щоб на розмінування сапери йдуть просто в трусах. Без зубів, ну, що якщо немає металевих виробів, нічого, щоб можна було підійти, подивитися. Але потрібно пам'ятати, та, що яка считає шаги, то в такому випадку воно не діє, вона вибухне.
На сьогоднішній день міни вони реагують на сигнал, на будь-що, на електричні сигнали реагують. Так же само мобільний телефон, вона не реагує на радіочастоту, вона реагує просто на те, що там є електрика. І воно це знає.
Дуже багато експериментальної зброї Росія на нас використовує, і такої зброї, і таких мін, яких ще нема в жодних підручниках, на жодних слайдах. Так що все, що бачите, все, що підозріло, краще не підходити.
Якщо сталося свідком підриву когось на міні, або просто вибух стався і там лежить людина, ми що будемо робити? Ми підемо йому допомагати чи ні?
Ні, можна нарвати ще на міну.
Можна нарватися.
Да.
Якщо ви підете туди, одна була, буде дві жертви.
Якщо є одна жертва, буде дві жертви, да.
І єдине, що ви можете допомогти, це просто підтримати якоюсь розмовою, там сказати, що ви викликали чи шкоду, швидку, чи...
Швидку, да, викликаємо ДСНС, і єдине, що розмовляти з людиною, щоб якось її підтримати, поки приїдуть служби.
Просто звичайні люди, вони не навчені, ми не знаємо, що почергово потрібно робити. Тобто ми насправді нічим йому не допоможемо.
До вас проводили інформування у <laughs> лікарів, вони кажуть, клятву Гіппократу давали, наче ж треба йти, а наче й не треба йти.
Тому...
То ми кажемо, що нікому не треба, да.
І ще треба в машині постійно мати укомплектовану гарну аптечку.
Аптечку, да.
А вона не допоможе, турнікет, це ж воно ж...
Ні, ну у мене два турнікета.
Ну, це добре.
Ну, якщо вам того постраждалого витягнуть з мінного поля і покладуть, тоді можете надати допомогу, а так?
За все залежить від того, де стався підрив. Якщо до нього можливо підійти, то можна підійти і йому там допомогти. А якщо ні, то в траві, був випадком в Херсоні, буквально 3 метри людина ступила на обочину, підірвалася на міні. І ніхто туди не пішов. Чому? Тому що скрізь були такі стрічки. Скрізь були стрічки, що там є міни. Для чого та людина пішла, ну може щось постіснялася, щось зробити тут, а пішла туди. І там уже їй ніхто нічим не допоміг. А ще є таке повір'я, якщо ось дорога, да? Є дорога, або на лісова дорога, бачимо там слід. Ну, сліди, що люди ходили, а бачимо такі таблички. Як ви гадаєте, це безпечно там ходити чи ні?
Ні.
Ні. Чому? Тому що сапери так само можуть, пам'ятаєте ту міну, яка працює від 5 кг натискання наступити, так? Але сапери можуть поставити відбиток сапогу, ну, якоїсь ботинку там чи кросівка, ну, положити на пісок, в пісок, скажімо так, замінувати, да? Поставити відбиток взуття, і ми бачимо, що начебто тут людина ходила, і ми вважаємо, що безпечно.
Заманка.
Приманка так, насправді воно і заміновано. Або так само лісова дорога, там пісок, бачимо, що протектор машини, що начебто машина проїхала. Насправді хтось взяв десь колесо, просто поставив відбитки цього колеса, а насправді там стоять протитранспортні міни.
Тобто сапери, вони дуже вигадливі і, ну, на сьогоднішній день, не знаю, чим більше фантазії, тим, скажімо так, дуже небезпечніше становиться в світі. Бо і міни дуже розумні, і сапери дуже розумні.
Творча робота, да.
Да, дуже творчі.
Так, і не потрібно гадати, що ви можете його перехитрити. Цього не потрібно робити. Є люди, які займаються розмінуванням. Ми що робимо? Ми бачимо, заспокоїмося, розвертаємося, телефонуємо, повідомляємо і все. Немає заложених, якщо кажуть, питають, а якщо ми подзвонимо, там ми помилилися, там немає предмету того, що становить небезпеку.
Да, бляшанка, звичайно, якщо буде, там не міна.
Да, ну за це нічого не буде. Ви дуже уважні, вас ще можуть похвалити, молодці, що ви побачили, повідомили. Ми ж цього не знаємо, як воно виглядає, правильно? Нам все, що ми гадаємо, що це небезпечно, ми повідомляємо і кажемо, що ми не розуміємо його походження, ми не знаємо, що це таке, можливо, це є небезпека. І потрібно такими людьми бути, а не просто, а, лежить, хай воно лежить. Да? Я цього не знаю, зараз позвонять, ну, я позвоню, а мені скажуть, що я щось там не те мені привиділося, ну такого не потрібно. Бачимо, дзвонимо, телефонуємо.
Да, не наближаємось, не чіпаємо, не підходимо, ніякі дії поряд з ним не робимо. Рекомендуємо, якщо кудись зібралися, пересуватись в світлу пору доби, щоб ви бачили, на що ви ступаєте, куди ви їдете, використовувати ґрунтові дороги по можливості або ті дороги, які є перевіреними, тому що в місцевості, де ви живете, люди зазвичай знають, які дороги є безпечними. І повідомляти, коли ви йдете одні, сусідам чи знайомим, чи родичам, щоб вони знали, що ви кудись виходите. Три наші правила <laughs> золоті. Чи є у вас якісь питання до нас? Не соромтесь, задавайте.
<clears throat> Яким чином, якщо людина знайшла і заволоділа або боєприпасами, або трофейною зброєю, яка правова основа уникнення від кримінальної відповідальності?
Немає ніякої, можна піти, просто здати, тоді ви уникнете відповідальності.
Бо раніше все одно проводилось судове засідання після...
Тобто, ні, немає, зараз нема такі. Зараз збори, ви звільняєтеся від відповідальності, якщо добровільно принесли. Ну, ви побачили, знайшли.
Згідно якої статті законодавства?
Да, ну, є воно таке зараз на сьогоднішній день, згідно якої я вам точно не скажу, але воно на сьогоднішній день і в умовах військового стану, якщо дуже багато цього вибухових речовин таких знаходиться, боєприпасів всяких етих, ну, якщо, ну, це зброя, ну, ви знайшли, ви принесли, я побачив, ну, і що? Ви принесли, показали, де знайшли, і все. Це вже єдине, що буде до вас запитання. Вже ніхто більше питань таких задавати не буде. І пам'ятаємо, що гранати всі це все ж дуже небезпечно. І як ото кажуть, у вас тут чи сусіди, чи хто <laughs> місцеві, хто живе, всі ми носимо гранати, не гранати, а ракети, додому розпилюємо на алюміній, цього робити не можна. Ну серйозно, ось тільки що були в магазині, каже, ми такі любимо їх збирати, бо в них алюміній. Ну і все.
Боже, це капець.
Ні, каже, ми такі, каже, носимо, ми, у нас, каже, є по лісах, ми їх збираємо, знаємо, де це, і приносимо, і все. Там же ж алюміній.
Бережіть себе, ваша уважність може врятувати вам здоров'я і життя. Якщо будете уважними, все побачите, все обійдете і будете цілі здорові. Дякую вам за увагу.
Да, дякую за увагу.
Дякую.
Бажаю вам гарного робочого дня.
Дякую.
Я вам зараз пораздаю, почитайте. Будь ласка. Будь ласка. Почитайте, будь ласка. І вам буде.